Взуття літо сорту екстра двадцять кілограмів, ціна сім тисяч вісімсот сімдесят гривень. Кара, а ну, оригінальні, дивіться, які гарні, гарні чоловічі. В лотику присутні різні розміри. Наступні ось такі кедики класні. Так. Пума, люди, зараз вам покажу. Дивіться, яка гарна пума в червоному кольорі. Наступні ось такі сіренькі, дуже красиві. Знову кара. Дивіться, клас. Босоніжечки. Я нагадую, що це сорт екстра. І тут цілих двадцять кілограмчиків взуття. Дивіться, які кеди класні. Знову жіночі босоніжки на такому каблучку. Кросівочки сіточка в сірому кольорі. Оп. Так. Це у нас ванси. Клас! Дивіться, які вони круті. Блін, але вони класні, я не можу. Блін, я теж такі хочу. Наступні. Ось такі в чорному кольорі. Так. Знову кросівочки сіточка. Лотику різні, різні розміри. Мікс чоловічі та жіночі. Взуття літо. Ось такі кедики. Тапочки. Дивіться, які класні. Розмір тридцять дев'ятий. Наступні ось такі тапульки. Далі жіночі босоніжечки на каблучку. Оп. Кросівочки в білому кольорі. Йо-моє, знову кара, дивіться. Так. Томмі, люди, дивіться. Кросівочки дуже-дуже гарні. Дуже гарно виглядають. Наступні. Ось такі босоніжечки чоловічі, дуже, до речі, легенькі. Наступні. Ось такі тапульки. Круто виглядають. Жіночий каблучок з бірочкою. Ось такий каблук. Так. Дитячі ось такі тапульки.
Забула вам нагадати, що в цьому лотику також є і дитяче взуття. Боже, які гарні каблуки, гляньте. Я в шоці. Дивіться. Дуже гарно виглядає. Наступні ось такі лодочки з тканини. Далі дитячі ось такі кедики на ліпучках. Ось які маленькі. Гляньте, яка краса. Показую вам весь-весь лотик до дна. Ось такі чорненькі кросівочки тканині. Модні шльопки. Це у нас лофери. Дуже-дуже легесенькі. Дуже така тканина. Дуже тонесенька. Наступні, дивіться, які гарні каблучки замшеві, ось такий каблук жіночий. Так. Ось такі кросівочки з сіточкою. І показую вам останні позиції з лотику. Це будуть ось такі кросівочки. Вони гарно дуже переливаються. Ось такі тапочки. Йо-моє. Дивіться, який каблучок. Гарні. Ось такі тапочки літні. І останні в цьому лотику ось такі маленькі тапульки. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.